Тут в мене є, дивіться, і кали садові. Ой, як гарно, дивіться, якраз видно, що вони вже хочуть в землю. О, і кани. І кани. Зараз я подивлюся. Це ота червона, така, знаєте, височезна. Якраз гарно, якраз гарно проситься в землю. Зараз треба замочити водою. А тут в мене, зараз я перевірю, тут садові кали є. До речі, питалися, коли варто діставати кали з підвалу і коли їх краще висаджувати. Ото я вам даю відповідь, дивіться. Вони самі вам скажуть, коли вони хочуть вже висаджуватися. Бачите? А тут в мене, почекайте. А тут в мене оця жовта від Алли. Ну вона, чесно кажучи, бачите, теж набубнявилася, але вона, ну зараз треба розібратися з нею. Вона дуже посохла. Дуже посохла. Треба зараз замочити водичкою, перебрати кореневища, подивитися, що там з ними робиться всерединці, знаєте? О. Ну, така важкенька, така, знаєте, вроді має би щось бути з неї. А вон. Невеличкі паростки є. Невеличкі паростки є. Ну, бо ця така видно, знаєте, така дебела, правда? Дивіться, яка дебела. Зараз я візьму великі відра, замочу добре їх в воді, нехай добре відмокнуть. Тоді гарно переберу. Ну, тут теж, з тої жовтої теж є що. Якщо навіть вона пропала, то значить не вся. Треба просто гарно передивитися. Добре, зараз я візьму ці кани, великий горшок, велике відро, замочу водою, нехай вона собі трішки, знаєте, як то кажуть, відійде. А потім треба буде подумати, куди її посадити, куди її запхати. У мене тут є таке от велике відро якраз. Якраз. О, і таке от горшок такий маю великий. Зараз наберу води. О, і заодно якраз і його добре помию. Бачите? Зараз добре помию. Отак. Наберу водички.
Все, дивіться. Раз. Все, зараз наберу водички і замочу, нехай собі відмокають. Так, за цей час, що я зробив? Взяв, підстриг гарно ось цю от вігелу. Мені писали, що це треба робити ранньою весною, що зараз вже, в принципі, пізно, але за рахунок того, що дуже багато, знаєте, такого сухого, просто сухого, ось бачите, то воно, чесно кажучи, не дуже гарно на тому кущику, тому вже прийшлось обрізати трішки і сухого, і вже зробити, як то кажуть, таку от форму. Ну, не кулі, не шару, але трошки підстригти. Я начитався в інтернеті дуже багато, що вони абсолютно невибагливі, і з ними дуже легко працювати, і можна навіть літом обрізати. От, ну, вже, як то кажуть, я вже зробив сьогодні, щоб на другий раз не відкладати. Поки ще не дуже розпустилися, то ось це от все от нарізав. От, кали ще мокнуть, тому не знаю, що робити. І тут зараз, певно, переберу цибулю. Тут така, знаєте, більш робота сидяча, така більш спокійна робота, знаєте. Сяду собі зараз, запхаю цибулю в воду і оті білі, знаєте, стебельочки. Вечором зробимо собі салат. А, що то я мав ще зробити? Йдем ще, я не розпакував цибулю. Чисто за неї забув. Вже й ножа заніс. Отут на підвіконня поставив. Вітер такий, ні з того, ні з сього. Знаєте, раніше щось не було вітру, а тепер вітер піднявся. Взяв ножичка невеличкого, йду. Це, знаєте, як то кажуть, ціна така, знаєте, що просто було навіть якщо щось не то, то не шкода. Зараз відкрию, вам покажу, що там. Дуже цибулею пахне. Пахне, пахне, пахне. Гарно замотали. Треба теж, знаєте, ця рослина стрисанула. І в тряпочку замотали, дивіться. Ой, погнулося трошки. Ну, вона мокра. Вона волога, ви знаєте? Вона волога. Але, напевно, з неї цього року не буде нічого. Не знаю. Такі от цибулини. Ой, вони такі дуже м'які, ви знаєте? А, треба почистити від оцього.
Зараз я її обчищу, напевно. Бо це якесь не подобається мені. Отак. Ну, не знаю. Може, якщо не цього року, то на другий рік буде щось з неї. Оце от заберу. Зараз, може, хай собі трішки підвітриться. Зелень не знаю, чи обрізати, чи не обрізати. Це сміття. Отака от цибуля. То не знаю. Напевно, що лишу зелень, просто, може, знаєте, прикопаю, нехай собі росте. Думаю, що цього року з неї точно вже не буде нічого. Ну, але, якщо щось буде, то може на другий рік щось і вилізе. Ну, побачимо. Чи може обрізати і так посадити, чи так лишити. Ну, зараз щось придумаю, нехай собі трішки відпочине. Хай собі трішки відпочине. Почав чистити кани. Оце все жовті кани єгипетські від нашої алки. Оце все я вибирав сухе. Сухе. Сів собі тут на бордюрчик, включив собі передачку і ото дивився. Це все сухе. Оце все я перебрав, що воно таке, знаєте, живе, має брунючки. Зараз візьму назад, відправлю у водичку. Вони в підвалі, знаєте, проблема в тому, вони невеличкі, дивіться, але вони підуть в ріст. Проблема в тому, що в них це в швагра і сестри, дуже теплий підвал. Розумієте, і для збереження отаких от кореневищ є проблема. Я коли приїжджав і зимою, і весною, то я весь час у ті ящики, знаєте, збризкував. Я весь час, коли приїжджав, оті ящики весь час трішки збризкував водою. О. Ну, тим не менше, оце от сухе залишилося. З червоними. А з червоними простіше, вони, знаєте, як то кажуть, невибадливі. Вони такі дебелі, що там навіть нема що перебирати. Я взяв одну другу, вони всі абсолютно, ну тільки, знаєте, трішки оті от посохли квітоноси, які залишилися при обрізці. І все, тому там все окей. Але в будь-якому випадку я маю дуже велику надію, що, ну, брунічки все одно ж є гарні, знаєте. От.
Я минулий раз, коли висаджував в горшки, а потім висаджував в ґрунт, то мені прийшлось, блін, з ними довго потиліпатися. Вони таки і не зацвіли, почали відмерзати, відмирати, до зими нарощувати нову зелену масу, тому було трохи зле. Цього року я вже не витягував і нічого не садив ніякі горшки, а відразу зараз посаджу в землю. Якраз передають дощики цих, через 2-3 дня мають бути дощі. Вони маленькі, нехай проростають, думаю, що до осені цього року мали би заквітнути. За червоні 100% навіть нічого не говорю, бо там такі, знаєте, кореневища, такі як батати величезні. Ну, а ці, я маю надію, що все ж таки з ними все вийде. Зараз подумаю, де я їх посажу. Ну, зараз придумаю. Ух, і що ви подумали? Піднявся такий вітер і починає накрапати дощ. То я підірвався, скоро встав, отам посадив чотири таких ямки того жовтого кана. Тут цибулю з переляку швиденько запхав ось сюди. Я не обрізав листки. Подивимося, що з нею буде. І ще одного кана сюди запхав. І тепер біжу, хочу ті червоні, отут запхаю. Так от потім по оцій от прямій, так от хаотично де-небудь запхаю. Нехай як мінімум проростають. Там навіть не проблема буде, можна буде пересадити. Але починається дощ. Вітер зірвався, починається дощ, тому я біжу до роботи. Ну, і що ви подумали? Дивіться, яку я ще маю роботу. Хмара перейшла, але тим не менш відразу вже бачите, як це видно, бо тому що раз, два і квіти закриваються. Прийшла хмара. До речі, я десь побачив, а он, ні, не там. Ті я вам показував, а ось оці я вам не показував, дуже гарні. Дивіться. Вони минулого року були такі яскраво червоні, такі от темні. Цього року такі. Але все одно вітер дує. Хоча дивіться, як ці теж зразу гарно закрилися, бачите? От. І привезла сестра отаку траву. Це щось пасльонове таке, напевно. Таке пасльонове. Вона має два такі горшки і попросила, щоб я її посадив. То я, бачите, все одно ще, як то кажуть, маю таку роботу. Так гарно заплелися, такі прям, знаєте, як вихорі на вітрі. Нічого. Ну, такий от універсальний ґрунт. Два таких от гарних кущика. Зараз ще полию і все собі поставлю на терасі.